Мої найкраще вітання, пані і панове. Перш ніж ви послухаєте цей відеоблог, я хочу проакцентувати і підкреслити, що в принципі про ці речі мали би говорити власне військові. І, власне, ті люди, які безпосередньо є зараз в Збройних силах України, будемо говорити про цей закон, законопроект, який вже має бути законом, який підтримав генерал Залужний, який таки викликає дуже багато хвиль обурення, нерозуміння навіть серед військовослужбовців, що вже є політичною темою. Тому, власне кажучи, я оцю професійно військову частину залишаю і дуже прошу вас залишати за військовиками, за нашими бійцями, солдатами, тому що вони мають і моральне, і по суті професійне право говорити компетентно про ці всі законопроекти, нововведення, про ці міри покарання для військовослужбовців і так далі. Ця тема є їхньою, і я би хотів, щоб, власне, вони про це говорили. Бо стосується це безпосередньо тих, хто зараз є в Збройних силах України. Всіх решти, в тому числі мене і вас, їм лишається, власне, оця політична частина, тому що все те, що відбувається з армією, стосується народу, тому що армія є отой щит народу у війні. І в нас, власне, армія є народна, а не професійна. І тому народ має право про, власне, говорити в більш такому світоглядному політичному аспекті, проставляти акценти політичні і говорити про політичні наслідки. Власне, про це я й би хотів сьогодні сказати. Повторюю, залишаючи виключне право говорити про цю начинку професійну лише бійцям Збройних сил України, це, власне, було би і справедливо, і розумно, і по-людськи, власне. Ну, якщо так говорити про цей законопроект і його аналізувати, то я би відзначив кілька моментів, які, власне, для суспільства мають значення. Пункт перший, те, на що я звернув увагу, і ви теж, я думаю, теж звернете, якщо зараз вислухаєте те, що я хочу сказати. Ну, по-перше, якби в суспільний лексикон і дискурс фактично вперше з часів війни вводяться такі поняття, як дезертирство і непокора. Про це не говорилося взагалі як про армійську таку дійсність. Про це не говорилося, бо ви самі розумієте, місця цьому немає в умовах абсолютного добровольчества, тому Цим законопроектом, і на це, я думаю, суспільство так зреагувало жовчно-рефлекторно, бо вводиться от в обговорення, на всі дискусійні панелі, заводиться оця нова термінологія, така неприємна термінологія, як дезертирство і непокора. І це стосується, власне, тих Збройних сил України, які користуються безумовним культом в Україні і не безпідставно, і це прекрасно, що у нас така країна з таким культом. Власне, і тому така реакція на те, що тема дезертирства, тема непокори, вона якось вводиться ніби проблема. Проблема, про яку не говорилося з початку війни. Я не готовий про це говорити, про це, знову ж таки, хай говорять самі військовики, які з тим або мали справу, або не мали, і тому вони повинні спростувати всі ці речі. Поза тим, я мушу на цьому наголосити, і це, зрештою, наголошували всі аналітики західні, що якраз на відміну від російської армії чмобіків, отих примусово загнаних зеків, якихось там пияків, алкашів, насильників і так далі, якраз українська армія, Збройні сили України в повній мірі є народною і добровольчеською силою, армією. Тим ми і відрізняємося, власне, від чмобішної російської армії, нагнаних туди силою і гонорарами, і якимись іншими заманухами і так далі, і так далі. Тому в нас оцей, ну просто не те, що він, це неймовірний відсоток добровольчества людей, які свідомо розуміли, чому вони йдуть і розуміють досі, бо вони зараз ведуть цю війну. Чому вони йдуть на війну? Якраз оцей відсоток добровольчества, причому дуже свідомого, усвідомленого, такого ідеологічного добровольчества, воно якраз і руйнує всі канони і лекала, і стандарти радянської армії. Тому що радянська армія – це чмобішна армія. Це є армія, де людей поза їхньою волею, а просто по віку і по статі, заганяють в служіння. Власне, цим добровольчество і феномен добровольчества, на цьому базується вся контрактна і професійна, західна, натівська якби, армія, стандарт армії, цим відрізняється від радянської. І тут, власне, в цих умовах, коли свідоме добровольчество на високому рівні, коли свідомий боєць, ну, просто на три голови вищий від того чмобіка, якого просто загнали, йди. Ну, в таких умовах новою барвою якби починає виблискувати оце поняття дисципліна. Поняття дисципліна – це я те, що я побачив, це є основний фактично такий пояснювальний, розтлумачувальний момент, який йде і від законодавців, від авторів законопроекту, і від генерала Залужного, від генерала війни. Тобто вони апелюють якраз до поняття дисципліни. І тут якраз тут, мені здається, зарита оце різнотлумачення, тому що в радянському розумінні дисципліна приводить, власне, до радянської армії, де вся субординація ділилася дуже просто. Є командир і є салага. Є просто командир, який є Бог, і є ніхто. Тобто в радянському стандарті армії, де командир все, солдат ніхто, і мий унітази, і там сопив дві дірки, виконує всі накази. Власне, солдат як безправний суб'єкт, солдат як гарматне м'ясо, на цьому базувалася радянська армія інтервентна, де армія розглядалася суспільством навіть як різновид війни, перепрошую, різновид тюрми, куди як в армію висилали майже як в тюрму. Тобто ти на, там, скільки там, на рік чи на півтора, скільки там, я не застав ті часи, як різновид тюрми. Оце все насправді це є оця стара, стара школа армії, яку пам'ятають солдафони, пам'ятає офіцерство, якому там 40 років і плюс, пам'ятає генерал Залужний, бо він з тої епохи, пам'ятають всі, тому що основне населення вітринне нашої країни – це, власне, радянське, пострадянське. І, власне, там поняття дисципліни чомусь завжди пов'язується з безправ'ям. Поняттям дисципліни, субординації підміняється поняття достойного воїна, який все одно знає своє місце і буде виконувати наказ, та й він сам зголосився виконувати ці накази. Його за це зайвий раз ще не треба там примушувати. Він уже добровільно там і усвідомлено, якщо він там. Тому, власне, оце радянське трактування терміну дисципліна, особливо армійська, яка завжди була з нальотом дідовщини, якогось примусу, оцього тупого солдафонства, де я командир, навіть якщо я тупий і не прочитав у своєму житті жодної книжки, я все одно буду всіма командувати, і всі будуть по стійці струнко стояти. Якраз це все Це все радянське, мені здається, якраз і не корелюється з тим культом Збройних сил України, який був сотворений, власне, в цьому 2022 році. А це культ добровольчої армії, дуже свідомої, дуже ідеологічної, дуже патріотичної, дуже осмисленої. І тут, власне, на цьому тлі і не знаходять розуміння ті нововведення, які прописані в цьому законі. Я їх перераховувати не буду, ви собі захочете, там погугліть, почитайте. Я лише скажу так на хлопський розум те, як я зрозумів, там просто збільшується міра покарання за все. Від гауптвахт, що фактично є різновидом армійського ув'язнення, там плюс 5 діб до всіх покарань, збільшується в 4-5 рази розмір штрафів, плюс проговорюється якби серйозніше покарання за такі поняття, як відмова від виконання наказів, вимог командира, потім самовільне залишення частини, пошкодження майна військового, порушення правил поводження зброєю, алкоголь, наркотики і так далі. За це все якби підвищене покарання. І в принципі, якщо так вдуматися, якщо розуміти армію як субординаційну, таку дисциплінарну сферу, то воно якби тут нічого такого немає. Питання в іншому, і, власне, що збурює те, що я почитав, власне, в аналізі самих військовослужбовців. Я тут зараз ретранслюю їхню думку, на себе накласти не можу, тому що я, як Юпітер від землі, дуже далекий від цієї сфери, можу лише ретрансльовувати ту аналітику, яку я для себе знаходжу. Власне, в чому проблема? Проблема в тому, що, по-перше, не описані всі критерії оцінки, що є невиконанням, що є перевищенням, що є порушенням. Тобто це все задано на рівень, ось, на низовий рівень офіцерства низового. Тобто воно буде само визначати, що там боєць, звичайний солдат чи доброволець зробив не так. Тобто, умовно кажучи, якщо тобі не сила копати окоп і ти просто не годен його робити, це будь-який солдафон може протрактувати як невиконання наказу, а ти просто не годен це робити. Або навпаки, коли ти просто лежиш вже в окопі і жуєш жуйку і собі дивишся на зорі, це може потрактуватися як щось там ще раз, якесь там неналежне чергування чи ще щось. Тобто все спущено на рівень низового офіцерства, яке саме буде визначати, яка дія військовослужбовця як трактується. Оце, власне, це такий людський момент, який, ну, тут десь він спрацює, де є добрий командир, він, ну, звичайно, він <laughs> разом з своїми батальйоном і своїми людьми, а де він трошки самодур, а в Збройних силах України такого, ну, просто хоч греблю гати. Це лишилося, і це масою військовослужбовців описують, це самодурство, солдафонство ще є, оці залишкові інертні радянські прояви солдафонства є. Тому це лишається от на цьому рівні. Що тут важливо і, власне, на чому ще базується критика цього закону, щоб ви теж для себе це розуміли, коли будете якусь свою думку складати. Справа в тому, що фактично цим законом солдат позбавлений права на суд. Тобто він не має права в суді, в нього забирається право в суді, власне, пом'якшувати якісь покарання, які він вважає несправедливими, якимись занадто прискіпливими чи такими, які не мають місця. Тобто фактично вводяться такі собі тоталітарні статті, які в суді не можуть бути ні пом'якшені, ні переглянуті. І такими тоталітарними статтями, де, власне, командир є останньою ланкою, яка визначає, хто правий, тобто немає тої третьої сторони, немає арбітражу, який може розсудити командира і військовослужбовця. Якраз слово залишається за командиром. Він має законну перевагу діяти так, як він хоче і вважає. То, власне, такими тоталітарними статтями є перше – невиконання наказу, і тут хто як що трактує, так і буде трактувати. Погроза або насильство щодо начальника, щодо командира теж фактично не буде ніяким чином толеруватися і пом'якшуватися, дезертирство і самоскалічення. Оці, власне, такі так звані тоталітарні статті заводяться в Збройні Сили України. І, власне, це, я думаю, такий певний внутрішній, ну, не то такий спротив, таке фе внутрішнє і викликає, бо якраз недисципліна, оце все, це є, власне, вже порушення права на суд, це порушення права на оскарження якогось покарання. І тут якраз ми приходимо в цей момент, власне, суто, ну, навіть не політичний, це якийсь такий навіть світоглядний момент, бо, власне, не дисципліною, не чітким воєнним командуванням ми там втримали Київ, наприклад, і зараз тримаємо Україну. Ми це все втримали, власне, через дух. А слово «дух» не можна прописати в законі ніяк. Його можна лише підбити законом.
І, власне, тому от навколо цього все це і крутиться. Ми, власне, вистояли не через дисципліну і субординацію і покору, а через самоорганізацію і через усвідомлене добровольчество. І, власне, воно не передбачає непокору, воно передбачає гідність і достоинство. І це такі поняття, які, ну, взагалі для України, для модерного українця, для того генотипу модерного воюючого українця, це сакральні поняття. Власне, тут, я думаю, все ж таки не варто на це зазіхати, бо це такий якби удар по власній армії і за відсутності оцієї інституційної інфраструктури всього воєнного, тобто воєнної поліції, воєнної прокуратури, воєнного суду, який наші ж цивільні суди розглядають воєнні спори. У нас нема воєнного суду в умовах війни. За відсутності цілих інституцій, які стоять на сторожі, власне, військовослужбовця, ну от туди лізти з тими дисциплінами, з якимись покараннями до тих, хто і так свідомо викликався боронити свою державу, свій народ, воно, мені здається, воно якесь є трохи зайве і невчасне. І, власне, такий підхід, що жорстко керована, мовчазна, така от, ну, схожа на російську, така, де тільки командир сказав і все. Така армія, вона якби є запорукою перемоги. Це і є, власне, совок. І воно дуже відмінне від тої риторики, яку транслював генерал Залужний під час війни. Він завжди наполягав, і, власне, це й дуже подобалося, та всім це подобалося, всьому світу, що, власне, в нас не совєтська армія, в нас не радянська армія, в нас не чмобіки, у нас не оці, як він там писав, держиморди, чи якісь там головотяпи, які от просто самостверджуються за рахунок когось там солдата мобілізованого. Це, власне, в нас і тому ми сильні, що ми не радянська армія. Тому, власне кажучи, цей закон, він все ж таки є радянським. І він до дисципліни не має відношення. Я думаю, його треба проробляти трошки по-іншому. І я думаю, що залучення, власне, військових, тому що я би дуже хотів саме голос військових чути, а не свій, ваш, там, чи якихось фейсбучних коментаторів, бо то коментують всі, кому не лінь. Якраз військові мали би сказати, що вони потребують в частині регулювання, що вони потребують в частині уточнення дефініції і так далі. І вони самі це скажуть, тому що вони самі зацікавлені в силі, в перемозі своїх Збройних сил України, самих себе. І це було би найкраще, мені здається, це було би дуже добре. Тому, закінчуючи цей короткий аналіз, <clears throat> власне, з позиції світського аналітика, я би хотів сказати, що, власне, політично все ж таки авторитет генерала Залужного зазнає похитування, і це не є добре, це погано, це зле. Ті люди, які задумали цей законопроект і підписали генерала під його підтримку, мені здається, це є шкідлива дія, то є недобре. Мені здається, він ніколи не був, не є політиком, не трактує себе політиком, але на нього тиснуть політики, і так це виглядає. Тому я все ж таки вважаю, що попри дії проти своїх же героїв через цей законопроект, все ж таки нам всім вистачить розуму і насамперед людям, дотичним до Збройних сил України, я би якраз від них би це дуже хотів би почути, вистачить все ж таки розуму зберегти оцей, власне, дух. Попри всі нововведення, якісь там ще там щось політичні, там якісь протистояння, в які я зараз не заглиблююся, бо це взагалі недоречно. Мені здається, що тут треба закінчити цю всю промову дуже простими словами. Це би мало, от все маємо зробити для того, щоб вистачило у нас всіх розуму зберегти цей дух, дух, який і є, власне, запорукою успішності, навіть культовості Збройних сил України, де, повірте, без наганяя і без якогось хлиста і батога, настільки усвідомленим є місце кожної людини там, що це зайвий раз якось прописувати і не сильно то треба. Ми якраз духом відрізняємося від ворогів. Вони мають гарматне м'ясо, ми маємо дух усвідомлений. І це, власне, є нашою перевагою. Я думаю, що це треба зберегти як нашу таку сакральну формулу наших усіх майбутніх перемог. Сподіваюся, що ви теж підтримуєте таку думку. Вам дякую за те, що вислухали мої абсолютно дилетантські з цього приводу думки, але дуже щиро я хотів поділитися своїм підходом до цього всього ситуації, яка склалася зараз в суспільстві. Будьте ласкаві підписатись на YouTube канал, хто не підписаний. Я вкотре дякую за кожну пожертву, щиро це ціную і дуже вам дякую за це. До нових зустрічей, бережіть себе, всього доброго.